З моїх джерел мені відомо, що обговорювалися питання умови майбутнього саміту в Вільнюсі, який має відбутися. І ви знаєте, що позиція української сторони, вона, в принципі, була наступна, що в разі, якщо на Вільнюському саміті не буде нічого ухвалюватися важливого для України, то, скоріш за все, український президент туди не поїде, тобто там буде менший рівень представництва. Але судячи з того, що фактично на завершення свого візиту генеральний секретар NATO Столтенберг давав коментар і сказав про те, що він запросив Володимира Зеленського відвідати Вільнюський саміт, і український президент прийняв це запрошення, це свідчить про те, що якраз є очікування того, що на саміті в Вільнюсі будуть обговорюватися реальні предметні кроки для України, що стосуються, по-перше, чітких, скажімо так, чіткої дорожньої карти щодо умов членства, без плану дій щодо членства, тобто без обов'язковості цієї процедури, і друге – обговорення гарантій безпеки на шляху до членства України в NATO.
Можливо, нам запропонують специфічну особливу формулу, можливо, навіть буде заявлено, що Україні варто надати прискорений або забезпечити прискорену процедуру вступу до NATO, але я не думаю, що дійде до конкретики, тобто до конкретних кроків вступу України до NATO, оскільки нас тримають, в принципі, в коридорі Бухарестського саміту, де чітко в рішенні Бухарестського саміту чітко написано: Україна і Грузія будуть членами NATO через реалізацію плану дій щодо членства, але ми знаємо, що саме через те, що деякі країни, скажімо так, ну насамперед Німеччина і Франція, прогнулися перед Кремлем, треба говорити це відверто, Україна і Грузія так і залишилися в коридорі NATO. І саме через це я, наприклад, постійно це говорю нашим західним партнерам. Саме через це і відбулись подальші події, саме через це відбулася агресія Росії проти Грузії, саме через це відбулася агресія в 2014 році Росії з окупацією Криму і Донбасу, і саме через це сталося 24 лютого 2022 року.
Рамштайн був присвячений цей, зокрема, одному із, як на мене, важливих елементів, але який, як сказав той же генсек NATO Столтенберг, він нудний і нецікавий, можливо, для широкого загалу, питання логістики. А що таке логістика в даному випадку? Це не просто переміщення чогось з точки А в точку Б, це й питання виробництва. І от зараз питання нарощування виробництва снарядів, боєприпасів, зброї стоїть неймовірно гостро. Друге – це посилення України засобами протиповітряної оборони. Тому що, попри те, що зараз є паузи такі в ракетних атаках, все одно ризики ракетних атак зберігаються, зберігаються ризики атак дронами. І так само ми бачимо, що на лінії фронту Росія активно застосовує авіацію, керовані бомби, і все це потрібно знищувати, збивати і цьому протидіяти. Ну і плюс, ППО важливе в сенсі контрнаступу, тому що таким чином потрібно прикривати наші війська на суходолі. А якщо в нас немає літаків, немає F-16, то це повинно забезпечуватися зенітно-ракетними комплексами.
Цей Рамштайн був надзвичайно важливий. Він якраз допомагає українській армії, Збройним силам України підготуватися до цих дуже вирішальних операцій, дуже важливих, для, я вважаю, для людства, для геополітичної картини світу, тому що насправді зараз вирішується майбутній світоустрій, як буде далі існувати людство, чи будуть перемагати тоталітарні режими з електронним фашизмом, фактично встановленим, як це ми бачимо вже початки реалізації цих ідей, дуже небезпечних, чи все ж таки демократія має шанс, і Україна якраз є, скажімо так, зараз таким загоном, передовим загоном, який бореться з цим злом, тоталітарним злом, і намагається перемогти все ж таки, добути перемогу для демократії.